Жуйка, не трогай. Дивна собака. Де у мене? Бля, вона. Жуйка! Кусаєш її, нельзя! Дивна собака. Черепаху ловить. А що ти? Ніфіга себе, з тебе вода тече. Це ти її опять зловила? Зловила черепаху. Живо. Водівся. Вона вже закопалася від неї задки. Трамбується. Може, яйця відложує. Може, вона дійсно яйця відложує. Хуй зна. Хто фахівець, хто знає. Ну, треба однести цієї подальше, бо укинуть в болото, бо сожре її. Жуйка любительниця черепах. Гавкає вже. Бля, я тут є вода? Де вода є? Жуйка. Бля. Зробили із, блядь, мусорку, сука, вивозять мусор. Єбані. Блядь, а тут води нема. Сейчас вимажусь, блядь. Надо її вкинуть у воду. Може, яйця действительно odложує. Чи що вона там? А жуйка і раденька ще. Черепаха появилась, вона жрет їх. Черепаховий суп. А ну, не повредися. Оп! Бульки. Все. Жуйка не. Бля, дурочка. Плаває, шукає. Їбать, кончена собака. Ти вже не знайдеш її, що ти? То її домівля. Де, де, де. А ну, лови, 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 лови. Черепаху. Черепахоловка. Давай, лови, лови. Все, вона там плаває. То її дом. Що ти там <laughs> рибалиш? Риболовка. Тупенька.
Укинув черепаху в воду. Це вже вона не перший раз, блядь, черепаху витаскує. Ну а це хуй його зна, може дійсно яйця відложує чи що там. Бо или жуйка винесла, так чого в неї води багато. Це якби фахівці, хто підсказав. Тобто вона вилізла, или собака її винесла, вирила ямку, така води. Якщо б собака зловила, вона була б без води, а то набрано, як вони набирають, в себе води набирають тут. Вирила ямку, більше всього яйця відлажувала. Черепашині. Так, а чого вона там іменно відлажувала? Жуйка, вилазь! Чи там по приколу тобі в болоті сидіть? Блядь, на камері херово видно. Хочу увеличить. Вон плова. Дурочка, вилазь! Жуйка, пішли. Пішли. Сучка. Ондатра ти, блядь. Дурочка. Пішли. Пішли, пішли, пішли. Пішли. Жуйка. Жуйка. Чи тобі там по приколу? Бля, за очеретом херово видно. По камері, а так видно. Пішли, шукаєш, рибалиш там. Якби ти щуку спіймала. Так там вона не це не буде. Жуйка, пішли додому, пішли. Пішли, бо, бо воду ще возить. Пішли. Ідеш? Пішли. Пішли, пішли, йдеш? Я пішов. Все, я пішов. Що дивишся, ведмежачий нос, самий нос. Ідеш? Пішли. Пішли. Що, нравиться тобі купатися? Конечно. Пішли, йдеш. Ди, бля, я щось шукає, ниряє. Пішли! Не найдеш ти її вже. Ідеш? Пішли.